Девушка луна. Я наливаю.
Наливай.
А, брат, та рука, рука легенька.
Добрий день. Ну це мені.
Охуеть.
А виключила?
Дайте срочно покурить.
Мені вже дзвонять, подождіть сейчас.
Вань, дай срочно покурить.
Хай тобі Валера дасть поку...
Влад.
А я не знаю, в кого покурить.
Це тобі.
А в кого подік?
Ні, мені ніхто ніхто не дзвонить.
Значить, телефон виключи, включай.
Дайте срочно покурить.
В ко... Я не знаю, в кого, блядь, подік.
У пацана стрес.
В нього капець якийсь стрес. Да, Валера?
Ну не хуй.
Откриєш?
Ти не переживай, там буде все було по-другому.
Ти ж на следующие выходные тоже бухаешь.
А я? Ваня, а я?
Я в Германов поїду.
А, ну йди нахуй.
Ну по пивку, по бокалу.
Не снимай мене, Аня.
Іди нахуй.
Я сейчас твій телефон викину нахуй.
Нет! Новый телефон!
Ну то не надо мене снимать.
Ну вот и все.
Дима, я ще тільки, бля, я не п'яний, нахуй, ти заїбай випивши, блядь. Ти, блядь, помни, ти помниш мене п'яним? Помниш.
Сука.
Ти що, спиш? Я не сплю.
Эльдар, только, тут, наверное, только Эльдар спить.
Влад, дай покурить, пожалуйста, срочно.
Діти будуть у нас здорові.
Подік же ж... Ні, в мене тільки мій... В мене...
О, ні, не
В мене даже мого подіка немає. Ваня, у Вані, у
Ваня!
А,
Вані.
Ваня!
Ваня, подік.
подік де?
О!
Бо тому що у мене нема, де він?
Нельзя курить.
Дай подіка, брат.
Лучше на свай кидать.
Та він уже в мене.
А, у тебе.
Ну не най на свая, блядь. Опа! Воно, диви, хуя.
Влад, в мене камера така ж сама, як і у тебе.
Ні, мене получше, мене...
Чем лучше?
Мене получше.
Чем, блядь?
Ну всім, ну... Блядь, ну не знаю, ну лучше.
Нет.
Мене, ви мене всі тут не знаєте, як
У мене качество лучше. Сука, я знаю, яка камера у Маші. Моєї Маші такий же самий телефон, як і у тебе.
То теж один стоїть.
Да, де камера, блядь, лучше? У мене качество, сука, лучше передається.
Ну хуй знає, може мене настройки злити.
Ось що, блядь, перевернувся, долбойоб.
Ні, в мене камера лучше передається. Подиви, які в мене, типу, яркі эти хуйні. А які в тебе?
Нема тут чорніші чуть. Ну окей.
Чорніші. В мене камера лучше. Ти не переживай, в мене, по ідеї, літом должен бути чотирнадцятий айфон. Если буде чотирнадцятий, я, сука, не знаю, як я буду плакать, бо я за це- Сука, мені як цей подарила, сука, я плакала, отвечаю.
Яма.
Давай!
Це цілує.
Ваня!
Ельдару.
Ти мене не вин.
Комусь дзвонять.
Це...
Алло, алло, Эльдару не. Не надо.
Не це.
Алло.
Ніхуя нема, тут мало атику.
Сука, пиздец!
Ти тебя целуют. Ты не ты одна такая красива.
Это пиздец.
Що за не брат? Це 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 мало дуже долей.
Мені похуй. Аня, свій стакан.
На!
Дай Ані тепер.
Вань, наливай до хуя.
Все!
До хуя прям.
Ого!
Все, хватит, блядь.
Пер...
Та куда нахуй повно, ти ебанувся,
Тобі налив?
Сука, покажи!
дядька, нахуй. Та повно нахуй.
Охуеть! Перелив!
Похую.
Це моя жінка, мені похуй.
Я твоя сестра!
Ну за неї полізе, наб'є їбало, мені.
А я твоя сестра!
Не приколь.
За сестру ще більше.
Не тебя ласкают.
На.
Аня, свій стакан.
Мене... й- А ладно, ла- ладно, доливай, похуй. Сука! Все. Влад, скинеш відео?
Хорошо, да.
Та.
Да.
Ух, нахуй. Ти що?
Що там, шашлики жаряться? А ну, братуху?
Ти, кстати, пожалуйста. Ти сьогодні заебись вирядилася, жінка. Охуєнно ти вділася?
А мені ти таке не кажеш. Ваня, а мені ти таке не кажеш. Все з тобою понятно.
Бо це моя жінка.
А, а що не каже?
Іди нахуй.
А що не каже?
Та ж я гарно вділася.
Я кажу, що, що ти гарна жінка.
Іди до мене, сестричка.
Спасибо.
Ти, ти гарна жінка.
Спасибо. Спасибо, нахуй.
Что ты одна, ты одна такая, чужая стала сама себе.
Моя? Мне просто хуёво морально.
Чужие губы тебя ласкают, чужие губы шепчут тебе, что ты одна, ты одна такая.
Ай, сейчас, погоди, Вань, Влад. Просто не тройте мене ніхто.
Біжи.
Чужая стала сама себе,
Окей.
Давай.
чужие О, блін,
Сука,
Давай.
братуха!
Де Діма?
А де він?
Хуй його знає, де він дівся.
А він встать пішов. Давайте зараз, бля, ми з нею на брудершафт вийдемо.
Давай, братуха. Чужие губы тебя ласкают, чужие губы шепчут тебе, что ты одна, ты одна такая, чужая стала сама себе.
Де Діма?
По телефону говорю.
не снимай мене.
Щоб
Іди нахуй.
Снимайте мене.
брат мій не сібався.
Так він по телефону говорить.